А ну подожди, дай понюхаю.
Да пока что ничего нету такого.
Не воняє, слухай, хуйня.
У!
Я звідси чую, що це пізда.
У!
Я один нихуя не слышу, не?
Пельмені в натурі.
Фу, воняє, наче Вадим насрав.
Пельмені, пельмені, сука.
<laughs> Ты знаешь, как он себя.
Да, вчора він срав, блядь, та що чули всі. Ні, щоб це, блядь, було в поміщенні, то це було б піздець, нахуй.
Воно воняє.
Угу. Блядь, пельмені, сука, спорчені, блядь, які неділю, сука, лежали. Фу.
Все, все.
Курда.
Все, відкрив?
Финиш нахуй.
Фініш.
Фу, їбать.
Что, Ваня?
Дай попасти.
Ой.
Ого!
О!
To je mocno, to je mocno.
Єбе, єбе, єбе.
Je.
Хочеш спробувати?
Як
Nie, nie.
Ей, давай. Окей.
Ух, ебать!
О! О!
Ебать, понюхайте поближе, парни. Ебать, она дохлятина. Ебать, она дохлятина. Ебать, она дохлятина несет. Фу, ебать.
Ну?
Я, блядь, пробовать не буду, я вам, блядь, буду.
О, сука!
Не, я ебал.
Фу! Це піздець.
Давай нахуй наспор, блядь.
Це піздець.
Фу, не, я ебал.
Наспор нахуй.
Я пробовать не буду, я ебал нахуй. Вы что, гоните?
Блядь, мені бан в'їбали нахуй, прикинь.
За что?
Що ми типа щось хуйове типа вживаємо, блядь. Да мені похуй.
А, наверное, материмся из-за того, что.
Бухло.
Хуй с ним нахуй, я попробую.
Уйди, уйди, уйди з кадра, уйди з кадра, чув? Уйди з кадра, уйди з кадра, блядь.
Kurwa.
Залп нахуй. Ебать, то пизда, то пизда, короче.
Я тут
Блядь, окей, сейчас на то візьму бутылки, бутылки. Такі. Хана, блядь, короче, сейчас візьму. Береш? Будеш хавать?
Я попробую нахуй, по-любому, блядь.
Попробуй. Ну воно солене просто. Риба солена.
Я попробую 100% нахуй.
Все. Уйди з кадра, уйди з кадра, ти нахуй стрім займаєш.
Ти будеш їсти було.
Все, перший клієнт, блядь.
Попробую. О, курва. Szacunkuj, szacunkuj, ебать.
Ну не, не.
To kurwa jakby to było <laughs> psią karmą, stary.
No. Ale ładna rybka. Zobacz, jak pizda stara.
Чекай.
Дивись, яка вона там, блядь, короче, ця хуйня, блядь. Це така рибка, блядь. Що?
Ты же попробовал?
Пробуєш?
Дімон, положи мені кусок карася.
Диви, зробив такий бутерброд, блядь, там
А как я тебе положу?
Дай мені кусок карася.
намазка і така оця, блядь, хуйня, блядь, короче, цей сюрстромінг, о, давай.
Кусок. Вріж наполовину.
Що таке? Нє?
Наполовину вріж його.
Да как наполовину?
Вріж його.
Да его хуй возьмешь.
Смердячить, да. <laughs>
Я его взять не могу.
Ну, давай.
Пиздує.
На, Костя.
Блядь, він жде подарки, нахуй, просто. Просто чувак жде подарки, каже, скинете, їбать, лева на... А ну, давай. Угу, все.
Как, нормально?
Вот, де.
Фу, блядь, але вона пиздує, піздець. Фу. Таким, блядь, ну, я не знаю, нахуй.
Такого выкинул, бля, я думал, он ее схавал.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу. Фу, блядь.
Ебать, что-то жуще вонять начало.
Фу, блядь. Фу.
Прикинь, кого-то сейчас лучше ебать, там много.
Блядь, вона смердить піздець страшне, блядь. Я вам говорю, блядь. Ну, я типа думав, що чимось таким, блядь, страшніше буде, блядь. Але смердить страшне, блядь. Ну, рибка нормально, типа, блядь, ну, на вид. Просто запах страшний, блядь.
Где нахуй стример, блядь? У тебя сейчас руки.
Закушуй, закушуй, блядь. Закушуй, блядь.
Блядь, може ще попробую?
А ну, Костян, сербани ёшечки, раз тебе не так все печально с
Окей, тоді. Давай тебе. Ось, блядь.
О, не, я сейчас не
Смердить страшне. Смердить страшне, блядь, ну.
Он слышит, что
Не-не-не-не-не. Добре.
даже сел ради этого.
Давайте.
Эй!
Зів, зів.
Ой-ой-ой.
Дай ему лучше колбасы.
Ой-ой-ой. Походу я без хлеба.
Ти шо? Фу. Фу. Kurde, to jest masakra.
Да. Ай, молодец.
Оцей смак только, оцей смак.
Chyba
Собиралась стрёмненький колбасы.
Короче, це ужас. Ужас страшніший. Я не знаю, як вони його з'їли, блядь. Ну, я чисто гану просто попробував. Все, в мене, блядь, тупо, ну, я думав, <laughs> киші виригаю, блядь, страшне.
Фу, блядь, мене ще руки воняють, нахуй цей залуп.
Фу, фу, воно смердить так, бля, я не знаю, як руки тепер одмить, блядь.
А ну, Костян, попробуй ее так чисто затоптать. Попробуй ее чисто затоптать с нихуя.
Що? Ну.
Не, чисто просто.
Ти що їбанувся нахуй?
Да, не, именно полностью рыбу, она чисто ебать.
Фу. Не, шмерді страшне, курде.
Без нихуя, без хлеба.
Фу. Ти що гониш, блядь, руки воняють страшне.
Собаку толкнул, ебать. У нее корчок, блядь.
Так да, так вона, типа, ну, хавається там з хлібом, цибуля, картошка. Ну, всі ж, типа, на відосах хавають чистоганом. Ужас, ужас повніший, нахуй. Просто ужас повніший. Фу!
Бля, Костян топчет ее и вообще похуй ему.
Бля, чувак, короче, її хаває, похуй ще йому. Він, видно, блядь, ще голодний чи що. Що, Костя, Костя, що ти скажеш, блядь, диви.
Солона риба.
Сольона риба, каже, блядь.
Солона риба і піздець.
Люди, сука, ригають, нахуй, пиздець. А мене собачка, блядь, просить сюрстромінг, блядь. На мені пальці оближ, блядь, помий.
Що на связь?
<laughs>
Jak my to stąd, kurwa, czujemy, to jest przesada.
Але чого так? Теж? Курде. Я пердо. <laughs>
А пиво є?
Тебе вкусно?
Да.
Ты ебанул.
Ну, вже
Диви, йому похуй, їсть, блядь, з бутербродом, блядь.
Бля, собака захавала, у нее адреналин появился, бля.
Блядь, вона
Блядь, я не знаю, ну, типа, запах такий чисто, блядь. То ли, ну, не риба, блядь, ну, рибу й теж, але таке і гімно, сука, і все там, блядь. І гумняшки, блядь, я хуй його знаю.
На запах можна, да, а хуя.
Вот это, блядь. Да нет, это ебать,
На, понюхай пальці мої.
Вона, тепер
ну она воняет, точно.
Що?
походу, почула запах риби, нахуй.
Костян, ебать, ты жрешь.
На, блядь, пальці мені пооблизуй, блядь.
Дім! Дім! Дім, ти в Умані не вчився, блядь.
Пизду нахуй, я забираюсь,
Що, диви, собака збісилась, блядь, хоче сюрстромінга, блядь.
Да, она захавала, а у нее, походу, дури, наверное.
Каже, нахуй мені той хліб ваший, блядь, дайте мені сюрстромінг, блядь.
Ні, я не буду.
Так она захавала только что, ебать.
Як ти його хаваєш?
Иди нахуй! Вы скажи, оно воняет у него, он еще ее жрет, бля.
Фу, а тепер понюхай мої пальці, нахуй.
Фу, ебать, нахуй, вы шо?
Ти в жопі ковирявся?
Сука, это пиздец. А пахне як, блядь.
Они сейчас запалят, что ты на собаку кормишь.
Ну, дивіться, тупо, блядь, да? Вот, рибка, рибка, сука, вкусна рибка, блядь.
Хорошо, хорошо.
Що таке? Понюхай пальці свої просто.
Він так жопу витирав і случайно пальцем зацепив вместо бумаги.
Хуже, блядь. Хуже, нахуй.
Хуже.
Хуже, сука, хуже. Як будто воно неділю там лежало, поняв? Гірлянда, сука. Як будто, поняв, гірлянду зацепив, да?
Костян, а ну, а попробуй чистую.
Ну, тут.
Сень, сень.
Ой, фу, блядь.
На, на. Сень.
О, блядь.
Сень. На.
На, занюхай, нахуй. Да? Воно?
Ні, та воня таранькою старой. А в мене реально наче в жопі ковирявся.
Серий, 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 на.
Іди нахуй!
Костян, чу? Костян, попробуй ее чистой.
Я нічого не чую.
Ну попробуй ее чистой, ебать.
Страшніше, ніж туалет, блядь. Воняє, сука, страшніше, ніж туалет, блядь. Я даже не знаю, нахуй, ну, типа, я... Казали, типа, там на відосах, що воно, типа, як гамном, там, то есть, а, хуже, сука.
Я не чувствую на вкус.
Ну, таким, блядь, страшним, сука, пиздує, блядь.
Собака, иди. Ага.
Короче, ну його нахуй. Воно того не стоїть, блядь. Хуйня. Да, добре, що нам попалась, блядь, фу, сука. Качественно, блядь. Ну це ужас. Це ужас, нахуй.
Ян, ти знаєш, що таке сюрстромінг?
Фу, фу. Фу, це, блядь, лучше регалетіку собі чиїсь випить, блядь, чим у цю хуйню з'їсти, блядь. Фу.
Якщо коротко.
Фу.
А ну давай, я тебе сейчас нарегаю.
Фу. Так хулі вже, блядь. Бери, ну, захаваєш, нахуй.
Давай, давай. Все, пошел, пошел контент.
<laughs>
Я курва, ну нам не могу.
Не, не, не.
Ні, ну хуйня рідкосна.
Смотри, бо сейчас собака начнет нахуй.
Диви, їбать ти, сука, якийсь, блядь, цей нахуй, неправильний, блядь.
Ти в Умані не вчився, блядь.
<laughs>
Чем вас там, блядь, кормили, Костян?
Нас не кормили, ми виживали.
Что, людей, блядь, там хавали, что?
Але гімно.
Лопаса, може це ж спробувати?
Чуєш, Дімон, в жопі поковиряєшся, не розлічиш.
Не? Не?